Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Не питайте мене, де я пропала. Тутечки я на місці. Всі ви бачили, та я думаю, в усіх вас така погода, як і в нас. Вон, бачите, гортензії ззаді в шатрі. Троянди, не знаю, чи їм зовсім труба, чи може вони ще одійдуть. Ну, ви знаєте, я вам скажу, що в цьому році мені здається, що 12 місяців вони як сіли ото на Новий рік, так вони й досі собі місця не нагріють, вони не зрозуміють, хто де. Ну, це ж просто якийсь капець. Ну що, я 2 секундочки вам розкажу. Дивіться, в мене там в тепличці розсада. Дивлюсь, хто попідписувався, хто поодписувався назад. Ну, бо воно ж все на купі. Показувати я 150 разів одне й те саме не дуже хотіла. Ну, а що толку показувати, якщо воно все стоїть на кучі? Забігла, пролила і все. Єдине, що, знаєте, що робила? Топила дуйчиком. Будете питати, що робила? Топила дуйчиком і брала серед ночі, носила відра з гарячою водою, з парою. Ходила, носила відра <laughs> з парою, з водою. Ну, і так наганяла температуру градусів 2-3 можна було нагнати. Ну, як то кажуть, перезимували в квітень, нічого. Далі жити будемо. Ну, абрикосів, понятне діло, не буде, персиків теж. Ну, якби про все так, як про абрикоси і персики. Аби всі були живі, здорові, а то все лірика. Що хочу сказати, дивіться, завтра ж з низького старта, ну, на суботу подивилась, ніби тепло. То буду ось сюди, бачите, на клумбочку, вон у мене там, бачите, ця. Буду висаджувати туди анютини глазки, оці, віолку. Віолку, це ж по-нашому братки. Ну і таке, що не боїться холоду. Капусту, наконець-то, треба виперти. Ну, я її, чесно, я не ризикнула. Ну, може, й правда, що я так, може, й добре, що я зробила. Бо пекінку, звісно, щоб я її висадила зараз би в шатру, то вона б там би постріляла б, зацвіла і було б їй. Ото такі діла. Ну, я думаю, що капуста ж в мене в мішечках, ви всі бачили, то вона, я думаю, швиденько прийметься і піде, і буде діло, і все буде добре. А що не буде, то так і буде, як є. А що робити? Ну, ми ж не винні, що в небесній канцелярії так вирішили. Аби в травні морозу не було, а це все остальне перезимуємо. Он лаванда моя, я її позарізала на віки вічні. Думала, що їй вже всю труба. Коли ні, дивлюсь, відходить. Ось піде тепло, думаю, буде гарно. Я вам, знаєте, зараз що покажу, що робила? Ці ж 2 дні вирішила ж зря часу не тратить. Думаю, треба поприбирати у хаті.
А воно, знаєте, я не знаю, ви мені напишіть в коментарях, чи це я така хазяйка, чи це воно в усіх таке. Поки в літній кухні поприбирала, в хаті бардак. Поки в хаті поприбирала, бо, ну, в кого дві кухні, дівчата знають, да? Поки з тої кухні туди переносила, уже там бардак. І є посуд хатній, і той, що з кухні. Ну, в общем, це просто, просто, ну, нічого, то таке. Курчата ростуть, слава Богу, що ми їм зробили брудер. Я вам змонтую відео. Є чоловік, якщо вам треба, напишіть мені в коментарях, чи змонтувати, чи треба таке відео. Як чоловік робив брудер, там заміри в нього є все. Я вам скажу, це така класна штука. Там реле ставиться і відносно, ну, недорого. Бо я згадую, як, боже, минулі роки під лампочкою. Ой, це катастрофа. То зараз, ну, я не знаю, що б я з ними робила, в нас топить особо ніде їм. Ну, а так, байдуже, слава Богу. То вже як перебазірую їх туди на їхнє місце постійне проживання, я вам покажу. А може сьогодні покажу, подивлюся. Я що хотіла, то ви напишіть мені, чи треба вам таке відео, як ми робили той брудер і як. Ну, це класна штука, чесно. Ми його робили для індичат, ну, ще не привезли нам. То поселили туди курчат. Ну, отак. А зараз я вам покажу, знаєте що? У мене така класна штука є. Називається парфум для мебелі. От зараз покажу. Це не реклама, нічого, я вам просто показую те, чим я користуюся. Ну, сама і вам покажу зараз. Ходімте зо мною в хату, покажу. Дивіться, бачите, поздирала чохли, бо мені простіше чохли понадівати, чим потім цей диван драять. І хочу білий постелити. В мене на Різдво білі. Там он акваріум чиститься. Дивіться, називається Карпакс. Оце я ним користуюсь уже, ну, декілька років. Називається парфум для клінінгу килимів, м'яких мебелів і текстилю. Значить, бачите, я його налила собі. Оце тут літр, да? Зараз я дивилась в них на сайті, щось він там 270 чи щось таке. Ну, щоб ви розуміли, мені його вистачає, ну, на півроку оцієї бутилки. І ніж, зараз я вам покажу, переключу. І ніж брати ці, скажіть, як це? Та оці освіжувачі для повітря. У мене є такий, що вмикається в розетку, все. Ну, мені наскільки подобається, знаєте, прибрати у хаті, провітрити, свіже повітря. І потім побризкать. Знаєте, це реально класно. Ну, як вам сказати, такий, знаєте, дорогий запах, отакий. Зараз, знаєте, ви зараз зрозумієте, якщо хтось із вас колись здавав у хімчистку, ну, там, коври чи мебель, чи що там, да, ну, чи меблі, це професійні засоби. І вони, От тоді так розвертаєш, а воно таким тонкий-тонкий аромат. Оце воно. Дуже класна штука, знаєте, в кого є тваринки вдома, в кого є, значить, ну, хворі люди там, да, ну, буває ж лежачі і, ну, різні ж ситуації, да? Це дуже-дуже класно. І мені подобається, я ж кажу, ось ще раз покажу, бачите, не реклама, нічого. Я в них брала ці піну для килимів, ну, стирала килими кьорхером. Та, я вам скажу, от стірує бомба. І там літр 180 гривень чи щось таке, я не пам'ятаю, ну там недорого. Карпакс, їхній сайт, вони в Одесі знаходяться, це турецька ця продукція, ну вони возять з Турції. Там привітні такі менеджера, дівчата, все підкажуть, все розкажуть. Може, комусь знадобиться, я ж не то, що там заставляю чи що. Ну, от ось, бо хотіли постирати ми коври, ну, свої, у хлопців, у Влада витягнуть з кімнати. Але ж куди ж його стирати? Така погода, хай Бог милує, хай стає на погоді, то літом тоді кьорхером прошурую і все буде ляля. Ну, отак, отак. То зараз вам піду покажу. І це ним прямо розбризкать по цьому, по текстилю, по дорожках, ну, по покривалах, по доріжках, по меблі. І такі. Ну, я брала спрінг. Мені спрінг чогось, ну, бачите, бутилка з-під глайда. Мені спрінг чогось подобається. І я ж кажу, його набагато-набагато хватає. Його розбризкав, зразу воно на основі спирту, таке трошки термоядерне, а потім таке ніжний запах. Ну, це такі справи. Максим сьогодні вже хотів крашенки красити. Вже кричав: "Рятуйте мою душу". Я кажу: "Свято ж". Так йому вже сьогодні свято треба. То завтра сказала, що вербна субота, то треба поїхати по вербу. То він утряс, поїхали сьогодні. Ну, в общем, нічого не можна йому казати наперед. Ходив, колядував, кажу, зараз же ж вірш про Великдень. А він згадав, що він знає про Великдень віршик. Розказав про Великдень. Сказав, буде пекти вам пасочки. То будемо пекти. Не знаю тільки коли, ну спечемо обов'язково. Він розказував мені рецепт, спать лягав, розказував, що буде друзям пекти. І хліб. Бо я спекла сама хліб. О, до речі, якщо вам треба на хлібопічку рецепт хліба, я сама видумувала, ну як, підбирала собі який цей. То в мене є, я декілька відео зняла, напишіть мені в коментарях, якщо треба викласти, я змонтую і викладу. У мене є готове, ну, може, комусь треба дійсно, бо я підбирала, то він такий, ну, м'який виходить, мені дуже-дуже подобається. Такі справи. Так що ніде я не пропала, тут на місці. Так. Зараз піду вам побризкаю у Максима в кімнаті. Зараз підемо. Так що, отак.
Ну, що ж, така що ж ви зробите, якщо така весна? Бачите, покажу пам'ять. Це мені хрещена подарувала. Це ще мої іграшки були, я гралася. Вони були в неї, потім вона Максиму принесла. Отак. Отак. А он там лелек. Це ми колись з Максимом робили. Ні, з Владіком робили. Максим ще малесенький був. Так що сказав, будемо прикрашати хату до Великодня. Покажу вам завтра, як це ми робитимемо. Вон картинка, яка мені дуже подобається. Це хрещена Владіку подарувала. Владік маленький був. І вона йому подарувала. Класна в нас бабуся була. Ну що ж, будемо жити.